Кавун, ми вже будемо підніматися на гору, ти з нами?
Ні, селяни, ви йдіть, а я поки що залишуся тут.
Ну добре, будемо на тебе чекати.
І вам, напевно, цікаво, друзі, що це за місце. А це наше з селянами захищене сховище. Тобто так, тут навіть є камери відеоспостереження. Ми тут зберігаємо скарби, які добували протягом всього життя. Ось це, наприклад, друзі, золоті блоки. Це золоті злитки. А це дуже рідкі, друзі, смарагдові блоки. Ви тільки но подивіться на них. А це, як ви гадаєте, що, друзі, це фіолетовий діамантовий блок. Це також діамантовий блок, це золотий і це також золотий блок. Тому так, тут багато скарбів. Ну і тепер можемо вже звідси виходити. Для цього треба ввести пароль обов'язково, ось таким чином, і можна виходити. До речі, для того, щоб сюди зайти, також треба ввести пароль, ну це логічно. Піднімаємося тепер нагору. Це сховище також захищає залізний люк. Для того, щоб звідси вибратися, треба натиснути на кнопку і ось так вийти. А ще, друзі, тут дуже багато кущів. І якщо ось, наприклад, відійти, бачите, друзі, нічого взагалі не видно. Тобто так, ми його замаскували. О, селяни, стоп, не зрозумів, а що це з ним? О, Марійка! Друзі, подивіться, це ж Марійка. Я думаю, що ви її пам'ятаєте.
Яка ще Марійка? Ні, я не Марійка.
Не може бути, ти точно Марійка.
Ні, я Христина, і взагалі я тебе в перший раз бачу.
А я ще раз повторю, не може такого бути.
Кавун, не чіпляйся до неї, зрозумів?
Ой, селяни, які ж ви все ж таки захисники. По очам бачу, чому ви її захищаєте.
Тихо, Кавун, тихо.
Слухай, можливо, я й дійсно помилився, хоча я це перевірю. Для цього йдемо в мій будиночок і сідаємо за комп'ютер. Мені треба знайти це фото. А ось, до речі, друзі, я вже його знайшов, зараз покажу. Покажу не тільки вам, але ще й Марійці.
Скільки разів тобі ще повторювати?
Ану, селян, відійди трохи, тому що мені треба поставити картину, щоб її всі побачили. А ось, до речі, і ти, подивись прямо на цій картині.
Це не я взагалі-то.
Та як це може бути? Ти виглядаєш дійсно як ось тут, і все. Взагалі, я не бачу жодних відмінностей. А це фото, до речі, зроблено всього лише місяць тому, де ми з тобою їздили на ось таких швидких човнах. Це було круто.
Слухай, а дійсно схожа.
Ну а я вам про що казав?
Слухай, йди звідси і не заважай мені.
Нічого собі, як почала балакати, ну добре, добре. Ми ще дізнаємося про неї всю правду.
Я взагалі-то бачу тебе.
А ой, ну все, добре тоді.
Слухай, Христина, а навіщо ти прийшла в наше село? Це сталося випадково, я просто вийшла на прогулянку і знайшла ваше село. Слухай, ти така гарна і цей, ти б не хотіла жити з нами. Ну, я навіть не знаю, хлопці. Селяни, селяни, а давайте зробимо їй якийсь подарунок. Твоя правда, давай. Дивись, Маріка, ці золоті злитки тобі. Вау, дякую, але я хочу ще.
Ну добре, зараз ми з хлопцями щось вигадаємо.
Точно, друзі, я згадав, в мене ж є номер Марійки. Тому давайте їй зателефонуємо і запитаємо, може, в неї є сестра-близнюк. Алло, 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 привіт, привіт.
О, Кавун, привіт, ти мені трохи невчасно телефонуєш, тому що я застрягла на болоті, а тут дуже багато акул.
Постривай, акули на болоті, що там взагалі в тебе відбувається? Але слухай, скинь мені свої зараз координати, я прийду і допоможу тобі, а потім трохи побалакаємо.
Добре, тільки, будь ласка, швидше, тому що акул тут багато.
Так, звичайно, скоро буду. Надіслала, до речі, вона мені вже координати, постривайте. Я не зрозумів, а звідки тут з'явилася ця червона автівка?
А це ми подарували Христині її. Як тобі цей спорткар, кавун?
Постривайте, постривайте, а звідки у вас гроші на цю автівку?
Трохи скарбів продали з нашого сховища, а що?
Не чіпайте ці скарби, тому що ми їх відкладували.
Так, але вони належать нам також, як і тобі, тому свою частину ми будемо витрачати куди захочемо, зрозумів?
Ну добре, це, звичайно, ваша справа, але мені здається, що вона вас обманює, ви ще й золоті злитки їй подарували.
В чому вона нас обманює, кавун?
Не знаю в чому, але ви знайомі 5 хвилин, а вже подарували їй золоті злитки і цей спорткар червоний.
А я бачу, ти заздриш, а ой як заздриш.
Так, все, слухайте, в мене немає часу з вами балакати, тому що мені треба зараз до Марійки рятувати її. А ось, до речі, мій човен. Так, це той самий човен, який я вам показував на фотографії. Тому давайте одразу сідаємо в нього і дивимося на телефон. Поїдемо по координатам. Врятуємо зараз Марійку, а потім запитаємо в неї про сестру-близнючку. Так, напевно, нам сюди направо, а потім наліво. Десь тут вона повинна бути. А ось, до речі, вона нічого собі тут акул, друзі, ви тільки не подивіться.
Обережніше, кавун, вони твій човен можуть просто зламати.
Так, я бачу, вже одна гризе його. Ей, стоп, він куди зник, друзі, він куди зник? Здається, вона його з'їла. Так, постривай, постривай, мені треба на берег. Давай, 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 кавунчику, швидше, поки ще й ногу мою не вкусили. Так, добре, здається, я брав з собою зброю. Так, дуже навіть добре. І починаємо, друзі, в них стріляти, тому що вони достатньо небезпечні. Ви самі тільки що бачили, що вони зробили з моїм човном, тому стріляємо ось так. Головне в Марійку зараз не попасти, тому що це вже буде неправильно. І взагалі, звідки акули на болоті? Я взагалі що тут роблю? Тут серйозно відбувається, друзі, якийсь хаос. Ну, типу, що дійсно роблять акули на болоті? Відповіді в мене немає, але мені подобається їх ось так відстрілювати. Треба ж їм мстити за мій човен. Ось якби вони не вкусили мене, та мій човен, було б все нормально.
Давай, кавун, ще трохи, ще трохи. До речі, мене також вкусили.
Нам просто дуже пощастило, що ці акули, вони маленькі. І зуби в них також маленькі. Тому великої шкоди вони, звичайно, не зроблять, але все одно неприємно і, здається, Залишилося ще дві, друзі, тому ось так стріляємо. І ось в ось цю останню, друзі. Фух, тепер можна спати спокійно. До речі, дивіться, скільки тут плавників. Так, це саме плавники акул. Ну що ж, а тепер ходімо вже на берег.
Слухай, так а навіщо ти мені зателефонував?
Уявляєш собі, в наше село прийшла дівчина, яка схожа на тебе, точніше не схожа, вона виглядає просто як ти.
Кавун, це неможливо, я унікальна дівчина.
Звичайно, звичайно, ти унікальна. Але в неї навіть був такий вінок, як в тебе, який зроблений з ромашок. Светр такий самий, шорти і навіть взуття та волосся, просто все як в тебе.
Дуже дивно, тому що в мене немає сестер-близнючок, ну типу серйозно.
Ось, до речі, з приводу цього я і телефонував, хотів це запитати в тебе.
Це все одно якось дуже дивно, будь обережніше з нею.
Так, звичайно, якщо що, зателефоную. І, до речі, дякую тобі.
Тобі також дякую.
І, до речі, друзі, поки повертаюся в село, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається дивитися YouTube. Я впевнений, що майже всім подобається дивитися YouTube, тому що на YouTube можна знайти будь-які відео. На будь-який смак, скажімо так. Тому якщо вам також, як і мені, подобається дивитися YouTube, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Для мене це буде найкращою підтримкою. І дякую всім тим, хто вже це зробив, ви найкращі.
Ось скажи нам, як ти могла її розбити, ми ж тільки но тобі її подарували. А вона взагалі мені не сподобалася, тому що я ненавиджу червоний та рожевий колір. Постривай, як таке може бути? В тебе ж светр рожевий. Не задавай зайвих питань, зрозумів?
Я вже прийшов і побачив дещо дивне. Подивіться, друзі, це ж автівка, і вона палає. Це та автівка, яку подарували цій Христині. Постривайте, а це що таке? Будинок синій? Що, ще хтось прийшов чи що? Поясніть мені хто-небудь, а що тут відбувається?
Як це що, ми Христині побудували будинок?
Постривайте, вона що, буде жити в цьому селі, а в мене ніхто запитати це не хоче.
Ми проголосували і нас взагалі більше, тому твій голос взагалі нічого не вирішує.
Ну, дякую вам. Ну добре, це все не важливо, мені більше цікаво, а чому цей будинок синій, а не рожевий, там червоний?
Я ненавиджу ці кольори, мій улюблений колір синій, що тут незрозумілого?
Синій? Ну добре.
Тобі щось не подобається чи що, я не розумію.
Добре, добре, розбирайтеся з нею самі, я навіть спілкуватися не хочу. Але це дивно, зазвичай дівчатам подобаються яскраві кольори. Ну добре, я б навіть зрозумів, якби вона сказала, що в неї улюблений колір там чорний чи білий, це просто універсальні кольори, які можуть сподобатися як хлопцям, так і дівчатам.
О, хлопці, а що це у вас тут за люк такий цікавий? А це сховище, ми там скарби зберігаємо свої. Цікаво, цікаво, можна туди зайти?
Ну ось давайте зараз навіть перевіримо. Напишіть у коментарях, хто ви, хлопчик або дівчинка, а також напишіть свій улюблений колір. Тобто я би написав так: я хлопчик і мій улюблений колір чорний. Тому якщо ви хлопчик, пишіть саме так свій улюблений колір. А якщо дівчинка, також пишіть свій улюблений колір. Звичайно, нам треба в цьому розібратися. Синій колір зазвичай подобається хлопцям. Слухайте, нам треба терміново потрапити в її будинок.
Ну ось так ми і живемо, це наше сховище.
Ого, цікаво, що всі ці скарби належать тільки вам?
Звичайно, я розумію, на що ти натякаєш. Так, ми круті.
Я не знаю, куди вони всі ділися, але ж, друзі, це мій шанс зайти в її будинок, тому давайте швидесенько подивимося щось, щоб дізнатися про неї трохи більше, і постривайте. Що взагалі в неї тут є? Дивіться, це іграшковий пістолет, а це маски. Навіщо їй стільки масок? Капелюх також якийсь. О, дивіться, груша для боксу. Також ось такий футбол, друзі, як ви бачите. І напевно з цього іграшкового пістолету вона стріляє по цій мішені. Тобто, постривайте, що це виходить? Їй подобається все те, що подобається хлопцям, тобто стріляти в мішень, а також бокс і ще й футбол. А з того, що подобається дівчатам, їй, напевно, нічого не подобається, друзі, це все супер дивно. А особливо дивні ось ці маски, бачите, друзі? І ви запитаєте мене, Кавун, а на що ти натякаєш?
А, селяни, що він робить у моєму будинку?
Ей, ей, з чого ти розкричалася одразу? Все, все, виходжу, не треба так кричати.
Кавун, це ж її будинок, навіщо ти туди зайшов?
Ну треба було і зайшов, а що?
Він мене образив, я не хочу його тут бачити.
Ну це твої проблеми, не мої.
Кавун, вибачайся швидко, інакше ми тебе виженемо з цього села.
Хто ви, не смішіть мене?
Ти ж пам'ятаєш, ми можемо проголосувати, і ми проголосуємо за те, щоб тебе вигнати, тому вибачайся.
А я вам кажу ні, вибачатися не буду.
Христина, відійди трохи, ми хочемо з кавуном побалакати про особисте.
Ну, добре, як скажете, хлопці.
Ну вона нас не чує, що ви хотіли сказати?
Кавун, ця дівчина нам подобається, ти взагалі все псуєш, ти псуєш її настрій, і це погано також для нас.
Та вона взагалі дивна, подивіться, їй взагалі подобається синій колір. Футбол, уявляєте собі, їй подобається бокс, а також стріляти, уявляєте собі, ну це взагалі якось дивно.
Нічого дивного, мені також подобається дивитися футбол, а я взагалі фанат боксу.
Ех, ви так нічого й не зрозуміли.
Якщо вибачатися не хочеш, подаруй їй квітку, хоча ні 10 краще, ні 100 квіток подаруй.
Та скільки вже можна, ви чого? А хоча постривайте, добре-добре, селяни, я подарую їй квітку.
Що, серйозно? Оце швидко я тебе вмовив, оце я крутий, вона точно буде моєю. З чого це ти взяв? Це я буду з нею зустрічатися.
Так, хлопці, ви тут вирішуєте, хто буде з нею зустрічатися, мені треба відійти.
Я погодився на це тільки заради того, щоб дізнатися, чи подобаються їй квіти, і в мене є суперплан. Я не буду їй дарувати звичайну квітку, я краще побудую квітку, і це буде виглядати супер круто. Я це роблю саме через те, щоб вона точно якось емоційно відреагувала на цю квітку. Тому що якщо я їй подарую щось ось таке звичайне, вона може сказати, що їй не сподобалося, тому що в цьому унікальності немає. А в моїй квітці, повірте мені, унікальності буде дуже багато. І на таке кожна дівчина точно скаже: так, це дійсно круто, молодець кавун. І зараз, друзі, ми починаємо будувати стовп. Він у нас буде зеленого кольору, і так, я це роблю з блоків зеленого кольору, але, як ви бачите, вони всі різні. Тобто так, щоб ця квітка виглядала ще крутішою. Нам треба підняти його, давайте спочатку піднімемо приблизно ось так. І якось, напевно, ось так будемо починати розставляти блоки. Випадково, так. В цьому і буде стиль нашої квітки. Ще ось ці можна поставити, бачите, тут все різне абсолютно. І ще ось такі, дуже навіть добре. Тут знизу зробимо трохи, звичайно, більше. І в чому мій план, друзі? Дивіться, я ж хочу, щоб їй ця квітка сподобалася. Тобто я дійсно намагаюся це зробити. І якщо вона скаже, що ця квітка їй не сподобалася, тоді виходить, що моя теорія правдива. А яка ж моя теорія, вам цікаво? Моя теорія в тому, що це ніяка не дівчина, а хлопець перевдягнутий в дівчину. Якщо чесно, поки що довести я це не можу, тому що я в цьому не впевнений. Це просто моє припущення, моя теорія. Але зараз на цій квітці ми це і перевіримо, тому що ось ця квітка буде дійсно гарна. Ну, настільки гарна, наскільки взагалі можливо побудувати квітку у Майнкрафті. Все ж таки, я тут будівельник і вмію будувати щось гарне. До речі, будую я, друзі, саме мак. Тобто так, квітка мак, звичайний мак. Так, давайте подивимося, що виходить. Звичайно, тут треба ще більше червоних блоків. А тут, до речі, додамо трохи зелених. Це в нас буде, знаєте, друзі, типу листя. З однієї сторони дуже навіть добре, але ще треба трохи більше зробити. Ось таким чином. О, так набагато краще. І з цієї сторони, друзі, зробимо те ж саме. Тут треба трохи прибрати і подивіться, друзі, як це виглядає. Мені здається, непогано. Так, з виду можна сказати, що це якісь крила, тому давайте ще ось тут додамо блоків. Випадково, друзі, просто випадково їх ставимо. Слухайте, ну мені, якщо чесно, подобається, тільки знову ж таки трохи більше червоного тут треба додати. Ось так виглядає звичайний мак у Майнкрафті, нудно виглядає. А ось так виглядає мій мак, який я побудував. Подивіться, друзі, на цю красу, ну дійсно виглядає непогано. До речі, напишіть у коментарях, чи схоже на квітку. Як по мені, звичайно, схоже, тільки ще ось тут трохи блоків додати ось таким чином. Ось так, ось так, ну і готово. Так, тепер треба її погукати. Ей, Христина, виходь!
Не буду я до тебе виходити, зрозумів?
Ну давай, ти ж любиш подарунки, наскільки я зрозумів, тому виходь.
Що тобі від мене треба?
Ще раз повторю, подарунок хочу подарувати, ходімо зараз за мною. Ось, дивись, яка гарна квітка, це тобі, пробач, що я зайшов в твій будинок, я ненавмисно.
Я ненавиджу квіти, ти навіщо мені їх подарував? Я що, Ой, ну добре.
Постривай, постривай, що ти тільки що сказала? Хто ти? Вона ж тільки що сказала, я не ну, там повинно бути я не дівчина.
Так, ти мене вже починаєш злити. І диви, що зараз станеться з твоєю квіткою.
Ей, постривай, не треба, навіщо таку красу взривати? Чому тобі не подобаються квіти?
Це не твоя справа, дивись, як взриватися зараз буде.
Ну добре, друзі, дивимося, немає все одно в нас інших варіантів. І так, від цієї квітки, як ви бачите, мало що взагалі залишилося.
Слухайте мене всі уважно, купіть мені боксерські рукавички. Також купіть мені чоловічий парфюм.
А навіщо тобі чоловічий парфюм?
Не задавайте зайвих запитань, скільки ще раз повторювати. Також купіть мені діловий чоловічий костюм і бритву.
Ну добре, як скажеш, скоро прийдемо.
Тільки цей, йдіть звідси всі, тому що я хочу від вас відпочити.
Так, звичайно, скоро прийдемо.
А мені не треба, щоб ви скоро прийшли. Так, постривайте. Купіть мені ще штангу, завжди мріяла про штангу. І не повертайтеся так швидко.
Я тут, друзі, трохи підслухав, ну і що хочеться сказати, це не дивно. Відпочити їй треба від селян, їй потрібен одяг ще. Чоловіче, це супер дивно. І мені здається, вона їх відправила всіх в магазин для того, щоб зайти в наше сховище. Тому... О, Христина, а що ти тут сама залишилася?
Так, а ти кудись збирався? Якщо збирався, йди.
А я нікуди не збирався, я хочу ось тут постояти, зрозуміло.
Ну, добре, добре, стій тоді.
Ти що, також будеш тут стояти? Ми будемо дивитися один на одного.
Та ні, я поки сходжу на рибалку.
Ну йди тоді.
Що ж таке, він повністю псує мої плани. Ну добре, 10 хвилин постою тут, а потім піду в сховище. Ех, раніше рибалка це взагалі був мій спосіб харчування, а зараз в мене є селяни.
Ну ось це дійсно, друзі, дивно, їй ще й рибалка подобається. Це 100% перевдягнутий якийсь хлопець, який використовує селянів. О, друзі, дивіться, йде там, йде.
Що ти дивишся, немає там ніякої риби, я ще й вудку свою зламала.
Хочу і дивлюся, я у своєму будинку, а ти взагалі йди звідси, навіть не дивись в цей бік.
А я тут надовго і не збираюся затримуватися тепер.
А ось це вже цікаво, це про що вона? Постривайте, постривайте, вона ж не зможе відкрити сховище, тому що вона не знає наш пароль.
А ось і це сховище. Зараз вкраду все, що тільки зможу. Так, який пароль вони казали? 3781. Готово, можна зайти сюди і брати все, що тільки хочеш.
Друзі, пам'ятаєте, я показував камери в нашому сховищі? Давайте скоріше зараз слідкувати, що там відбувається.
Нічого собі, це діамантові блоки, які ж вони все ж таки дивні. Ну добре, якщо що підійдуть мені, все одно я їх продам.
Ви теж це тільки що бачили, друзі. Добре, давайте подивимося, що ще там вона робить.
Вау, які гарні золоті блоки, напевно, багато грошей коштують, також беремо.
Друзі, вже не можна просто так сидіти та чекати, тому що вона зараз взагалі все вкраде. Так, якщо що, друзі, я взяв з собою пістолет, ну знаєте, про всяк випадок, і вже викликав поліцію. Тому що в мене є відеозапис того, як вона вкрала наші діамантові та золоті блоки. Тобто докази в мене 100% є. Так, треба ввести пароль 3781 і стояти, не рухатися, зрозуміло.
Ей, ти чого? Я все селянам Розповім, зрозуміло.
Я взагалі-то знаю, що ти ніяка не дівчина, що ти хлопець.
З чого це ти взагалі таке міг взяти?
Багато ознак цього є, я що тобі все розповідати буду. Але ти якийсь взагалі незрозумілий хлопець, я б сказав, некмітливий.
Це ще чому?
Ну ось якщо в тебе вже був план ось все це вкрасти, ти навіть зброю з собою не взяв, серйозно.
Ти нічого мені не зробиш.
Я даю тобі 5 секунд, щоб зняти свою маску, інакше я почну стріляти, я серйозно.
Нічого я знімати не збираюся.
1, 2, 3, 4.
Добре, добре, все, все, дивись, все, зняв маску цю.
Стоп, що тепер я, до речі, зрозумів, навіщо тобі потрібна була бритва.
Ну що, зробив, що хотів?
Ти мені тут не кричи, зрозумів, тут я з пістолетом стою, а не ти. Давай продовжуй далі знімати все.
Ні, не буду, зрозумів.
Я стріляю на рахунок 3. 1, 2.
Добре, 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 все, знімаю.
А ось, друзі, і він. Тепер ми дізналися, хто ховався за маскою дівчини. Слухайте, ось це я взагалі молодець, таку сьогодні працю зробив. Стільки всього, це було круто.
Слухай, ну відпусти мене, будь ласка, я ж нічого поганого не зробив.
Так, звичайно, давай, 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 ходімо за мною, піднімаємося. Ну що ж, хлопчина, не хвилюйся, зараз тебе заберуть.
Постривай, кавун, а хто це? Хто це такий? Це хто? Що він зробив?
А що, не впізнали? Це дівчина? А, ось та дівчина, пам'ятаєте, Христина, це вона.
Ти що думаєш, ми взагалі сліпі, кавун?
Я думаю, що так, тому що ви, окрім її зовнішності, нічого не бачили. Ви не слідкували за її поведінкою, а поведінка в неї була дуже дивна. І це не дивно, тому що це ніяка не Христина, а взагалі ось цей хлопець.
Постривай, як так?
Що як так, селяни, світ не стоїть на місці. Він вдягнув реалістичний костюм дівчини, представився вам як Христина, а ви повірили.
Та що ж таке, я думав, цей план взагалі буде крутий.
Так він і був крутим, просто ти вдягнувся не в ту дівчину, в яку треба. Якби це була якась інша, ну, не моя подруга Марійка, я б навіть уваги на це не звернув.
А, Марійка, Марійка, точно щось пригадую, я хотів з нею познайомитися, вона мені відмовила, і я подумав, чому б не зробити костюм з таким виглядом, як вона.
А, так ти сам зробив цей костюм?
Так, я ж подумав, гарна дівчина, чому б не зробити костюм такий крутий.
Тепер все взагалі зійшлися всі карти, які були невідомі нам. Ну що ж, молодець, що хоча б зізнався в тому, що наробив.
Та ми його зараз взагалі поб'ємо за таке.
Ні-ні-ні, селяни, заспокойтеся, їм вже займається поліція. А вам взагалі повинно бути соромно за цей день, ви вже достатньо всього зробили. Очі у вас є, але користуватися їми ви не навчилися. А також своїми вухами також не навчилися керувати.
Як це не навчилися? Ми ж тебе зараз чуємо.
Так, але треба не тільки чути, але ще й висновки робити, як я, ось і все. Тому бувай, хлопець, сподіваюся, я тебе більше не побачу.
Ну що ж, також всім до побачення, бувайте.
Ну що ж, єдиний плюс в цій ситуації точно є, я залишаю собі ось цей синій будинок. Так, друзі, ми вже його дивилися, ну непоганий, якщо що, можна і тут спати. Або нехай гості якісь тут залишаються, можна навіть ще одне ліжко поставити, чому б і ні. А, і точно, друзі, ви згадали ці маски? Це він, напевно, представлявся ось так, бачите, намагався Сховати свою зовнішність. До речі, так, це логічно, це максимально логічно. Друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І, друзі, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун, всім до побачення.